О, на цю водойму б- дуже питаються попасти нові- новачки і ті, хто тут ні разу не був, е, щоб половити дуже крупну рибу.
Вже так, я думаю, що тут десь штук тридцять за двадцять кілограмів, штук п'ять, мабуть, є за тридцять.
Ще раз всім доброго дня. Я вас вітаю на DYNAMITE Baits, змаганні з ловлі коропа.
Можно, да, посмотреть, Петрович? Не побьет хоть.
А было тогда, помнишь когда?
Се- А, это было, то я после этого самого. Сектор номер тринадцать.
Пройшло жеребкування, е, попали в другий сектор, ну, вважається трофейним сектором. Ну, так як зараз пора року, липень місяць, е, стоїть жара тридцять три градуси, е, ми по- ну, знаходимося в вершині, у нас там глибини метр вісімдесят, метр дев'яносто максимум. Є проходи рибки, там буквально, ну, два-три проходи в день, намагаємося її ловити. Кормимося буквально мінімально, по пару спомбів буквально на точку відправляємо. Кормимося в основному це конопля і пелець. Пелець від двох до шести міліметрів. Для кожної риби там буквально по спомбіку додаємо в точку. Пробували різні насадки, становились на попапах восьмого номера. Одна точка експериментальна. Експериментуємо, пробуємо зараз ставити там і бойли п'ятнадцять, двадцять, і десять, і пробуємо укрупнитися, тому що там чотири риби на, на даний час закрили, да, зараз ще одна рибина, і в принципі закрили п'ять риб. Далі треба тільки укрупнятися, тобто піднімати загальний, загальну вагу риби. Крупна риба, один пік і далі просто паровоз. Тобто взяла насадку і пішла, пішла гулять вправо-вліво.
Стоїмо ми в вісімнадцятому секторі. Сектор зараз крайній. Зліва від нас нікого немає. Поэтому у нас є невеличкі привілегії в цьому. Дистанції, в принципі, тут стандарті від, там, від сімдесяти до ста десяти метрів. Стандартні насадки починали з попапів, от, потім чуть укрупнилися, ставили більше насадку, почали ставити, щоб немножко більше риба, тому що попадалися риби такі у нас і десять є, і в одинадцять. Кормили небагато. От, по прикормочній програмі у нас сподмікс, у нас пелець не крупний, несмотря на те, що у нас турнір по п'яти крупним рибам, но, наскільки я знаю, уляники не люблять, не люблять багато корму і не люблять дуже багато крупного корму. Поэтому у нас така тактика, щоб корм був не дуже крупний і його не должно бути дуже багато. Пелець чотири-шість міліметрів, сподмікс, конопля, естественно, це обов'язково, коноплі багато. Клювати у нас перша покльовка була зразу після закидання, десь о пів восьмої. Потім слідуюча була в пів першого, потім в пол, в пів п'ятого. І ось ми як закормилися на вечірній закорм з шостої до сьомої, у нас зразу був дуплет. Одна риба почти дев'ятнадцять кілограм і одна там тринадцять з копійками. В течение дня у нас було шість покльовок, всі шість риб ми реалізували. Виважування дуже, риба дуже сильна. Ми рибу вісімнадцять шістсот з копійками виважували сорок минут. Во время вываживания произошла вторая поклевка, пришлось мне рыбу брать самому. То есть рыба дуже тяжелая, рыба уже в подсаке оборвала поводок и разогнула восьмерку на грузу.
Зранку в нас були три покльовки і три сходи, от, один за одним. Впав уровень води, ми питались брати карпа з помоста, але це при підйомі нам не давало. Ми змінили трохи тактику. Після третього сходу я став спускатися в воду по пояс і брали вже з води карпа. Після цього е, у нас сходи перестали бути. Тактика прикольна була у нас два рази в сутки. Перше було о дванадцятій годині, друге було десь о вісімнадцятій до закінчення. О дванадцятій годині бросали десь по п'ять спомбів, в спомбі сто п'ятдесят грам, ну, можете помножити, по п'ять спомбів на кожну точку. Чотири точки ми працювали. От. І потім о вісімнадцятій десь по десять спомбів, тому що треба багато, ну, більш корма на ніч, щоб він працював. От. Фракція була перець, тигровий горіх, бойл різаний на чотири часті, варений, от, і немного е, ліквіда жидкості, Devil Squid. Ну, я думаю, що карп після нересту трохи себе погано відчуває, тому покльовки такі слабенькі, нема таких паровозів протяжних, так, пік-пік, веде себе там, ну, не як звичайно, так, колихає туди-сюди, ну, не важко його виводити, все добре.
І вже так, я думаю, що тут десь штук тридцять за двадцять кілограмів, штук п'ять, мабуть, є за тридцять. Думаємо, як зробити так, щоб кожна риба була як можна більше ваги. Тут можна по-разному. Можна йти через вал, а можна думати, як ловити тільки крупну рибу. Ну, це дуже, дуже довго і це, знаєте, треба не, не скатитися в, в кормежку, коли ти починаєш просто кормити, як це всі роблять, тоді виходить, що Можеш поставити рибу на корм, але поставити не ту, яка тобі треба. Так що думаємо, як це робити. Воно кожен раз по-разному. Коли виходить через вал, ну, я був дві неділі на змаганні тут, в цьому ж сектор, секторі, я ловив через вал, бо у нас були, були змагання і на загальний вес, і на, по п'яти крупним рибам. Так вийшло, що по п'яти ми зайняли перше місце, а на загальний вес ми отримали четверте. Ну, в итоге були другі. А тут зараз виходить трошки не так. Бо не та, не та погода, не, не та пора року, трошки вже був нерест, і по, по цьому риба не така дуже активна, як було дві неділі назад. Ми перейшли, стартували зі стікова, перейшли на бойли. Бо ми бачимо, що на бойли клює більш важка риба, ніж на стіки. Ми перейшли і на корм тільки бойлами, і на ці ж бойли і ловимо. Мало того, ми не на один, а на два ловимо. Якось у нас ми так побачили, що на два бойли краще клює дуже важка риба. Не, не вже сутки не кормимо банальним кормом, як до цього кормили. Пелецем, коноплею, орехом ми перейшли чисто на бойли. Ну от чекаємо, що вийде. Вчора так, тактика зробила своє. Дві, дві риби ми важкі взяли. Ну, я надію, що ми сьогодні ще дві-три риби, якщо візьмемо, то може буде все гаразд.
По нашому досвіду, змагання в такому форматі дуже цікаве, тому що нема того пресингу. Насадка крупна, кормиться теж багато не треба. Кормим кілограм десять-дванадцять в сутки. По покльовці три-п'ять спомбів на кожну точку. Особливість по крупній рибі: ти можеш витягнути і тридцять, і тридцять п'ять, і тридцять шість, і є сорок. Кожний сектор е, має таку свою специфіку. Нужно знати дистанції, знати, як кормить, чим кормить. Яка буде програма, такий буде і
Результат.
Результат. Так. В цьому форматі це бойли, пелець
Варені пилящі бойли.
плюс орех.
По мінімуму залівки, тому що вода тепла, риба на неї дуже не реагує. Перві сутки попробували, попробували ловити і на мелку насадку, тобто і на попапи, на стік-мікси. І стіки різні робили, і здорові, і маленькі. Ну, на даний момент риба ловиться на крупний бойл, два двадцять чотири бойла. Ну, з самого старту у нас було тихенько до першого корма. Корм закормили буквально через минут сорок була перша покльовка.
Так.
Потім була покльовка ще десь часа через півтора.
Сьогодні трохи задув вітер, тому рибку трохи колихнуло. У нас сьогодні трошки більше було покльовок, і покльовки були чуть раніше по времени, ніж учора. У нас сьогодні, по-моєму, п'ять риб, чотири ми випустили не зачота і одну поміняли п'ятнадцять п'ятсот на двадцять з копійками. Точки лова ті ж самі, трохи укрупнили насадку, так як у нас вже крайня риба вісімнадцять плюс. Більше сьогодні корма давали. Незалікові риби, це в нас одна була десь, мабуть, в районі десяти кілограм, а то дванадцять чотирнадцять. Корм той, той самий, трохи більше його сьогодні дали і трохи більше додали пелеца. У нас пелець не крупний, чотири-шість міліметрів, але ми ним кормили тільки вечором на ніч, а сьогодні ми додавали його і в течение дня. Перезакидалися раз десь два з половиною-три часа. Насадка крупніша, жирна, и поэтому не надо было дуже часто перезакидать. И все-таки мы ждем сейчас крупную рыбу. Стараемся часто не вынимать палки, не, не, как можно меньше шуметь.
Ну, риба у нас була двадцять чотириста тридцять, сама важка. Був амур у нас чотирнадцять там з чимсь кілограм. Теж гарний давав трошки. Ну, зеркалок було багатенько. Чешуйка була у нас хороша. Суддя сказав, даже сімнадцять кілограм там у нас була чешуйчата. Карп круглий. Судді сказали, що такого ще не бачили тут. Ну, все колись було вперше. Ну, насадка у нас осталась та, що була вчора. Нічого ми не міняли. Єдине, що ми зробили, це ми уменшили закорм з помбом. Ми покормилися о дев'ятій ранку і потім покормилися ми десь в районі чотирнадцяти ноль ноль. І на вечір теж покормились. Ну, кормили в основному по два, по три спомба, небагато. Ну і додавали, естественно, бойл пилящий і варений бойл двадцять четвертий коброю. Риба вела себе дуже-дуже акуратно і були засічки навіть снаружи за губу. Не знутрі, а снаружи. І за верхню губу. Монтажі залишилися ті самі. Сьогодні сходи, в принципі, один тільки був у нас сход.
Зміна погоди внесла свої корективи. Вітер помінявся, сьогодні похолодало дуже, півдня було пасмурно, потім вийшло сонце, і вітер, чесно говоря, мінявся цілий день. І сьогодні риба вела себе хуже, ніж перед цим. У нас було чотири клювання, ми взяли чотири риби, три п'ятнашки, одну восьмерку. Риба дуже відзивалася вяло, корма сьогодні набагато менше, так як риба була неактивна і не відзивалася. Питались міняти насадки, теж нічого не дало. Зараз ситуація по водоймі така, що одна риба у кожній з команд може поміняти ситуацію. Тому ми теж ждемо рибу. У нас остання вісімнадцять з копійками. Ну, надіємося, що вона ще до нас припливе.
Четверта доба вносить свої корективи. Всі дуже хвилюються, рибу нужно міняти постійно. І була така ситуація, коли в тебе сімнашка, це п'ята крайня риба, а в тебе попадається четверта доба шістнадцять дев'ятсот, шістнадцять вісімсот, та же сімнадцять, ти її не поміняєш. І це, звісно, вносить свої корективи в, в емоційний стан. Дуже всі хвилюються, не, не тільки наша команда, я поважаю, що всі команди дуже хвилюються. Но ми приклали всіх зусиль, щоб максимально, тільки що от минут п'ятнадцять назад була наша сама крупна риба. Я дуже-дуже надіюсь, що це буде big fish четвертих суток.
Розподіл місць взагалі відбувався дуже напружено, бо різниця, яка відділяла друге, третє, перше місце, буквально складала кілограми, а деколи і навіть менше. За третє місце з результатом дев'яносто шість кілограмів дев'ятсот сімдесят грамів, середня вага риби дев'ятнадцять кілограмів триста дев'яносто чотири грами. Запрошую до нагородження команду «Ерлінг».
Не уходьте, прямо тут і всі. Друге місце з результатом дев'яносто сім кілограмів сто шістдесят грамів. Середня вага риби дев'ятнадцять кілограмів чотириста тридцять два грами. Зайняла команда «Мільйон Карп». Подарунковий сертифікат також, будь ласка. І перше місце з результатом сто кілограмів дев'ятсот шістдесят грамів. Середня вага риби двадцять кілограмів сто дев'яносто два грами. Виборола команда «Об'єкт двадцять два».